Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Золоті Ворота.
Їхав додому, думаю, вийду на старому райончику, пройдусь по Бабиному Яру. Я гуляв тут кожен день, у всі пори року. От, а тепер я переїхав, у мене біля дома є тільки невеличкий сквер, і там прям не погуляєш так довго. А тут щось все зелено, купа людей, всі гуляють. Я подумав, блін, було би вайбово, я якраз їздив по зеленій гілці. Не знаю, поки, до речі, це виглядає як помилка, бо мені йти додому прям тепер дуже довго. Прикольно, мені оця алейка завжди подобалась. До речі, в цьому парку я знімав, типа, перші влоги. Я щось ходив, там уже темніло, я намагався вийти як можна раніше, щоб, типу, на вулиці було світло, щоб, коротше, щоб мене було нормально видно. Я шукав, типу, місця, як можна менше, де ходять люди, щоб десь, коротше, поставити камеру зі штативом і щось, типу, тихенько поговорити, і біг потім додому монтувати. Блін, це прикольно. Це кайфово, come on, тут круто. Я тут ще не був, до речі, от в цьому сезоні. Ну, типу, коли от буквально все, типу, розквітло. Котра година? Може, я ще встигну піти і купити каву в кав'ярні, в якій я обожнював пити каву. Хоча це вже буде третя за день, я пообіцяв собі пити лише дві. А, я не знаю. Я не знаю, я не знаю. Я ще згадав, що я в основному виходив, і так як я, типу, гуляю сам, я логічно, що ні з ким не розмовляв. І я виходив чисто поговорити, типу, з папою чи з мамою, да, кому мені ще дзвонить в цілому. От, я подумав, блін, так вайбово, я щас наберу баті ще раз. Е, блін, тут, до речі, місце, де я знімав свій перший влог. Перший в плані, коротше, нульовий, і він навіть не вийшов. Я його, типу, зняв, да, там, виходячи з тих влогів, які я, типу, надивився, взяв їх всі за приклад, познімав там, де я, коротше, хожу ногами, туди-сюди, і щось там обрав якусь тему, і щось там виходив, ставив ту камеру, стояв і розмовляв. Тут просто, а, ось, ось, ось. Тут, коротше, був, сподіваюся, вам видно, оцей прожектор, і він, типу, світив дуже сильно. І через це мене було видно. От я стояв під прожектором і щось там говорив у петличку. Було вайбово, по-моєму. А ви це не бачили навіть, ви не знаєте взагалі, що таке існує. А я його змонтував, подумав, що це жахливо, і навіть не став викладати, і одразу, здається, там за той же день я зняв наступний, от і його виклав, і це вже от рахується, типу, як перший влог на каналі. Батько, до речі, взяв трубку і сказав, що він зайнятий, і він має мені перенабрати. Я таки сказав, типа, ну, окей. І проходили дві дівчинки, подивились так на мене, що я, типа, іду і щось знімаю, і посміялись з мене.
Це був е, головний мій страх дуже довгий час, і це буквально стало зі мною вперше. От з мене посміялись, поки я знімав відео. Знаєте, дивились там постійно якось, постійно дивились. А от саме посміялись вперше. І я не відчув нічого, це не страшно. Я поборов свій страх. Смійтесь з мене всі тепер. Коротше, е, у мене, до речі, травма пов'язана з цим парком, бо дивіться, я в своїх класних шортах Техфліс, і там, типу, ззаду, я не знаю, я не знаю, що, я не знаю, коротше, чи буде вам це видно. Я сидів от на оцих от лавочках, і я не знаю, в чому проблема, але може з них там щось виділялось, типу, знаєте, як ну з деревини, якась, типу, речовина. І я виходив от сюди раніше, да, типу, щось сідав там на лавочку, ну там пив каву. І потім я вставав, щось там доходив далі, я приходив додому, я дивився, що у мене просто такі от крапочки в ряд, такі от крапельки, наче я от в щось сів, наче, знаєте, в якусь типу як смолу, але типу прозору, і воно от було у мене от саме на текфлісних шортах і на текфлісних штанах. От я прав їх мільйон раз після цього, я там на них окремо якимось там засобами поливав, типу, щоб воно відіпралось, воно не відіпралось. І я просто вимушений <laughs> ходити так. <laughs> Бо для мене це, типу, ну, все одно вважається, що рідше придатна для носіння, розумієте? От, і у мене травма тепер. Я, ну, я тепер сідаю на лавочки тільки в джинсах. Ну, от, розумієте, все, я йду, я, я сідати не збираюсь. Був тільки що на території Ж К мого старого, і щось там пройшовся, і мене аж кинуло. Коротше, мене флешбекнуло, і дуже неприємно. Це прям от було не ностальгія за чимось хорошим, а це я прям, ну, наче згадав все погане, що там було, знаєте. Я щось, типу, стою в дворі і такий дивлюсь на поверх, от на вікна, да? Ну, тобто квартири, де я колись жив. І от я стою і думаю, я прийшов і от у вікна дивлюсь квартири, там, де живуть якісь люди, яких я навіть не знаю, які не знають мене. Я просто піймав себе на думці, що я просто зараз займаюся якимись кріповими речами, і все. І я, я просто уйшов звідти, бо, ну, типа, це дивно. Батько, до речі, так і не перезвонив поки що, просто тримаю вас в курсі. У мене виявляється жахлива кріпатура з ще минулого заняття. Я не можу просто нормально займатися, бо мені тупо боляче. Ну, типа, того я так чисто пампанув, по два підходіка зробив. Ще я дуже хочу їсти, я йду додому.